Усім привіт! Юрій Вірт, тут телеграм-каналі УПЛ ТБ. І сьогодні представляю основний склад збірної України проти Північної Македонії за моєю версією. Трубін – саме важкий вибір з 11 позицій. Чудова гра у Бенфіці, у Лізі чемпіонів і чемпіонаті Португалії переважає сьогодні над Бущаном. Центральні захисники Забарний, Матвієнко, правий захисник Конопля, лівий захисник Миколенко, Степаненко – це один з тих, на кому тримається центральний вісь і хто виконує, як кажуть, великий обсяг чернової роботи. Зінченко – досвідчений футболіст, який буде доповнювати Степаненка, але все-таки більше діяти на атаку. Правий атакуючий півзахисник Зубков, лівий атакуючий Мудрик, під нападником Судаков і нападник Довбик. Жироні він виглядає досить, досить добре, 3 голи та 2 асиста. А що ви думаєте на рахунок оптимального складу збірної України? Пишіть у коментарях.